Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас піде тема про маток, як їх треба розігнати і що треба робити, щоб матки в подальшому були дуже високого гатунку, так скажемо. Якщо поки я буду вам розповідати, ви підписуєтесь, ставите лайки, вподобайки, кому що подобається. А я вам покажу. Оце у мене от відводки стоять уже. Я з них продав по другому колу пакети, і вони, подивимось з вами, в якому стані. У них гніздовий корпус і магазин на 6 рамок на 145-ту. Видно вам чи не видно, бджоли повно. Давайте я ближче вам покажу, я вам поближче, щоб ви не думали, що я тухту гоню. Оце вже другий, по другому колу я вже продав пакети. І в такому стані. Матка це вже друга 25-го року. Працюють вони на ура, але хочу сказати, щоб матку розігнати, треба в бджільництві треба працювати. А то всі думають, що зараз я трошки налагоджу, чуть далі поставлю. Всі думають, що купили ви матку або вивели свою, ну, будь-яку, свіщова, ройова, саму елітну хай, штучного запліднення. Якщо ви з цією маткою з першого дня не попрацюєте як треба, а будете надіятися, що а ось пронесе і вона буде вам сіяти дуже добре. Ні, ви помиляєтесь, і велику помилку всі роблять. Думаю, та в природі щось капає, та налью я там літра 3-4, і хай вони собі беруть потихеньку. Ні, любі друзі, треба не багато давати, а треба давати грам по 150, 200, і хоч у природі є у вас пилок, але давайте медопергові млинці. Бачите, ви ж їх бачите, беруть. Це ж не то, що я вам показую, що вони не беруть, а вони беруть. Ще й як беруть. Ну, тепер підемо далі, подивимося, що там всередині. Для цієї теми вам видно, мабуть, що і тут все гаразд з бджолами, що вони в гарному стані. Зараз з вами я теж, бачите, я вам все время показую, що я димом не користуюся вже багато. Я раніше цим займався, що не використовував, але потім думаю, та дим, так дим, всі ж користуються. Ні. А от я й не хочу користуватися. І зараз з вами подивимося, щоб об'яснити, розказати у відео, треба, друзі, потрібен час все-таки. Не виходить от розповісти за 5 хвилин. Я дивлюсь в відео, яке там на 15 хвилин, я там небагато вже розповідаю, дивитесь 5 хвилин. А потім у запитанні те, що я розповідав у відео, ви задаєте, а як отак, а як отак, а там же сказано в тому відео. А що ви тільки включаєте і виключаєте? Я не можу розібратися. Я, наприклад, може вже казав, я якщо заходжу подивитись на чийсь канал, так я включив відео і від початку і до кінця я його дивлюся. Ладно, то таке, це ваші проблеми.
Ось, витягнув я, бачите, тут засіяно, вже вийшла і вже пішли лічинки. Матка отак сіє плотно. Оце де, дивіться, з цієї сторони перга. Забито пергою, і оце просвіти. Вона де успіла засіяти, засіяла, а де не успіла, там бджоли пилком забили. Це поки є пилок, бачите, і пилок є, і вони беруть медопергові млинці, тому що там для матки отакий розплід, те ж саме. От дивіться, там, де кажеться, що то просвіти, там пилок забитий. Де вони не успіває матка засіяти, отак мої сіють свіщові матки. Там хтось запитував, але я, по-моєму, не відповів, хочуть моїх маток, але якщо вони в Україні знаходяться, то я не можу. От дивіться, це вже друга рамка з розплодом. Побілки, ви бачите, ніякої у мене немає. Дивіться, отакий засів, всі рамочки. Отакий засів. Прошти, можна сказати, від бруска до бруска. Ну тут потрошки, там вони, мабуть, сиропчик, що я їм даю. Так у природі нема нічого. Та липа цвіте, класно, все, але нічого не дає. Три. Зараз ми подивимось, що тут. Четверта рамка. З чим вона? Повністю засіяна. Ось і моя маточка. Дивіться, видно вам. Оце матка моя свіщова, дивіться. Чим вона уступає елітним вашим за різні ціни там євро, долари. Ось, бачите, яка. Я думаю, вам видно. Ось вона. Маточка, дивіться, тут все засіяно, де яйце, а де лічинка. Я отаких маток вивожу собі, задоволений, не хочу ніяких там. Я бачу, там сказав у тому відео, що матководи не потрібно матководам ображатися, а вони зразу, бачу, відписуйтесь. Ну, відписуйтесь, Бог вам суддя. Я кажу, як є, пчеловоди повинні і так життя в Україні тяжке, а вони повинні такі гроші у вас платити. Ось 4 рамки з розплодом. Зараз глянемо цю. Ту першу я не витягував.
Ця ось, дивіться, видно вам чи ні, засіяна повністю. І ця сторона теж повністю засіяна. От 5 рамок. Зараз глянемо вже для порядку і ту рамку з того краю. Подивимося, що ж ми маємо. 5 рамок є повні з розплодом. І це повністю рамка медопергова. Бачите, я не ображаю своїх бджіл, і ще раз повторююсь. Бачите, скільки меду. І магазин у них не пустий. Там рамки зимувалого меду, як і тут. Це 5 рамок з розплодом для другого разу. Матка, я ще раз повторюю, це вже друга матка 25-го року. Друга. Уже перша улетіла, люди, ну, не так я сказав, уже забрали <laughs> першу матку 25-го року, за 24-й я вже мовчу, вона ще в кінці травня поїхала, люди не нахваляться. Кажуть, я б вам міг отзиви показати, але хвастатись не буду. Але ці рамки, я не знаю, є у них. Я давно вже дивився, я тільки отак зверху відкрив, дав їм щось небудь. Може, і тут розпліт є. О, засіяна піврамки. Видно, там воно сфокусує. І та сторона, і ця повністю з лічинкою. Дивіться. І ця рамочка. Коротше, на всіх рамках є розпліт. Я на своїх маток не ображаюсь і ще раз кажу, що це у мене свіщові матки. Я залюбки їх вивожу. І що для цього треба, щоб у вас матки розігналися і хорошо сіяли, треба брати отакий пакетик. Не треба брати кормушку. Можна і кормушку, але я беру такі пакетики, наливаю грам 150-200, не більше. Отак, дивіться. Отак я даю, закрутив, завертів. Я вам показав, що там знаходиться всередині. І так розкладаємо. 2 дні, 2 дні. Це їм робота. І тут неважливо, щоб багато було сиропу, щоб видавали. Сироп я даю один до одного. Це побудительний, як так сказати, для того, для старту. От я з першого дня, як матку посадив, це вже вона в кінці червня, десь числа 20-го, я другий пакет відправив. Ну, приїздили, забрали у всіх. А це ось 20-21 числа я посадив сюди молоду, і вона оце шпаре. Бачите як? Можна іще, тому що час є, але я дивлюся, що багато кажуть, що матка зараз багато не сіє. А ви знаєте, чого вона не сіє? Вона правда не буде багато сіяти. Ви ж її не дали старту, не розігнали її, не рознеслась вона. Якщо ви не дали їй рознестись, як машині, гарну обкатку, щоб пройшла машина, потім вона у вас буде бігати, бігати і бігати. Так і матка. Якщо ви її не стартанули, а так посадили вулик і забули. Я навіть, де матки молоді повиходили, я вже їм даю медопергові млинці і даю по 150-200 грам. Вони беруть потихеньку. Ну там ріже даю раз у 3-4 дня, тому що коли нема засіву, вони менше беруть. А от коли є засів, і ви бачили, скільки рамок, і це і в магазині на 4-5 рамках знаходиться розплід. Тут уже кричить, треба вже ставити. Але я не переживаю, що вони там зарояться чи що, тому що я дам їм вчасно. Зараз, поки він відкритий, я оцей магазин вже в них забирав. Крім пакетів, і ще магазин забирав, розбив на 3 відводка, і он матки, ну вони не тут, на іншому точку, облітуються вже на цих бджолах. І ці ось зараз запечатаються рамки ці у магазині. Я заберу, розіб'ю на 2-3 нуклеуса. Виведуться в мене маточки там на підході, посаджу, і вони облетяться. Але запам'ятайте, Обов'язково матки треба давати підкормочку. Не буде підкормки, не буде з ваших маток ніякого толку. Хоча я вам кажу, хоча ви взяли там, вивели, купили, штучну запліднену матку взяли, всігда робіть розгін цієї матки. Тоді вона у подальшому буде у вас служити дуже добре і приносити вам дохід. У вас буде повністю засіяні вони, рамочки, повністю вони вас задовольняти будуть, і матка, і бджоли. Бачили, ні маски, ні димаря, нічого немає. Чого їм злитись на мене? Вони ж не голодують. Матка задоволена, бджоли задоволені. Ну чого їм злитись? Ви ж бачите, я в шортах і в футболці, я ж перед вами, я ж не ховаюся. Відкрив, і на мене ніхто не кидається. Я вивів із своїх, і ви цим займаєтесь. Люди беруть ройові, а вони такі злі, блін, не знаю, з чого виведені. Своїх, що вони у вас зимують, гарно носять мед, спокійні. Це беріть, виводьте свіщові і по всій пасіки розпространяйте, і все. Вдалого вам медозбору в Україні сонях. І так би хотілося, бачите, я вам відкриваю, а у мене навіть побілки ніякої немає. Я даю їм по 100-150 грам, от цього побілки не буває. Буває, я б вам показав, не хочеться йти, липа, дерева цвітуть, ні одної бджоли, ні одної, так скажемо, мандавошки на той липі немає. Хоч караул кричи, от 3 роки, і я от таке вперше бачу, щоб на липу і різні, різні сорта лип, і висока така, і широкі, і ці різні, навіть квіти, все різне, листя різне. Бачу, що різні сорта, а ніхто туди не йде на них. Ну що, бачите, я тут точок трошки змінив, підняв собі на два піддона, тому що один піддон дуже в нас вологи багато в цьому році, ну, кожного року взимку. І я на одному тому році зробив, підняв, і так гарно перезимували, вологи в вуликах нема, нічого. І вирішив і тут підняти, поміняти. Тут, бачите, все покосив. Зараз це приберу. Приходиться ці більш-менш за неділю переставив по чуть-чуть, по чуть-чуть вулики, а ті крайні вже туди далі я не буду, одвезу їх на інший точок.
І будемо інші сюди привозити. Отак і возимося. І туди, сюди, туди, сюди. Але ж меду качать нема чого. Тут подивимось, може, серпень, вересень щось зацквітне. І ще японська гречка, тут люцерна зацквітне, конюшина позацвітає, і може щось і принесуть. Але зараз жара пече, днем не можна. Це вже 7 година вечора. Вийшов трошки з вами побалакати, показати, що треба робити, щоб матки дуже гарно стартували. Вдачі вам, вдалого вам вечора, дня, мирного неба над головою. Україна, тримайтеся, я завжди з вами.